Привіт, Оля. Коротше, зараз біжу в магазин. Те, що мені приспічило в Єві е, купити лак для ногтей. Да, я хочу ногтики нарисувати собі. Та і плюс дощ був, і я думаю, ну, що мені сьогодні? Цілий день сидіть вдома, ну-ка вийду прогуляюсь. Правда, я ще сьогодні дивилась фільм крутезний. Розкажу трошки пізніше. Коротше, дивилась фільм е, «Шепіт мертвих». Ну, типу, там ще було якесь слово перед, я не пам'ятаю як. Е, ну, взагалі, прикольний сюжет, тобто там про школу, де держали підлітків в рабстві. Ну, взагалі, прикольно, не буду розповідати повністю, але кінець був неочікуваний. Тому раджу всім подивитися. Не, не дуже страшний, але взагалі це страшилка, ужастик. А я зараз біжу так швидко, тому що в мене Авро... Єва закривається в двадцять одну нуль нуль, зараз двадцять тридцять чотири. Ну, блін. Ну, мені захотілося. То я біжу, успіваю. Які в мене сьогодні ще плани? Думаю, намалюю ногті, хоч якісь блакитні, щось таке. Взагалі погодка мокра, але тепло на вулиці. От що означає на бистру руку пішла в Єву. Вибрала я отакий колір, от посередині. У мене було між цими, це фіолетовий, але він не видний як фіолетовий. Ось так. Покажу, що в мене вийде вдома. Я вже вдома. На... Навела марафет. Зараз покажу. Ось такий ніжний, ну, вообще класний колір. Блакитний, але він, то есть, ніжний, але на камері передає, як будто він яркий. І вот. У мене ще така резкость. А я пішла спать. Всім пока-пока!